Сьогодні у нас з вами урок за темою легка атлетика, метання малого м'яча на дальність, урок спрямований на розвиток сили. Так, скажіть, будь ласка, всіх бачу. Всі готові до уроку?
Так.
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 <laughs> Так, не всіх бачу. Артемка, будь ласка. Ага, добре. І Андрія десь не бачу. Викинула Андрія, напевно. Так, ну нічого, все нормально. Так, всі підготувалися. Сьогодні нам на уроці знадобиться такий інвентар, як дві пляшки з водою, невеличкі. Андрій, камеру, будь ласка. Дві пляшки з водою, не більше, ніж 0,5. Хлопцям можна 0,7, да, дівчатка у нас теж займаються, можна 0,7. Да. Далі нам знадобиться з вами замість м'ячиків, в кого є м'ячі для великого тенісу, класно, в кого немає, в мене, наприклад, немає, в мене будуть папірці або носки. Угу, у всіх бачу, добре. Далі нам знадобиться рушничок. Підготували всі? Угу. Так, добре. Давайте з вами почнемо з спочатку техніки безпеки, а потім перейдемо до пульсометрії. Щодо правил техніки безпеки, я для вас підготувала інтерактивну вправу. І зараз в чаті додам посилання, і ви швидесенько її виконаєте. Щас я загубила. Угу. Там буквально три питання. А, хто? Щас, хвилиночку. Угу. Додаю в чат посилання на інтерактивну вправу. Переходимо за посиланням. Дивіться, там всього три моменти, на які ми повинні звернути увагу. Я визначила тільки три моменти, на які ми повинні звернути увагу. В кого будуть доповнення, будь ласка, після виконання інтерактивної вправи підніміть ручку. Добре?
Добре.
Так, а скажіть, будь ласка, чи можу я транслювати екран, щоб всі зрозуміли, що відбувається, що діти роблять? Скажіть, будь ласка, можна демонстрацію екрана включити? Угу. Так. Угу. Інтерактивна вправа. Часто ми застосовуємо інтерактивні вправи саме з платформи Learning Apps. Так як у нас зараз мало часу, обираємо грати одному. Добре, будь ласочка. А зазвичай ми граємо з друзями, кожен підписується своїм ніком. Угу. Щас.
Так, алгоритм дій перед початком уроку. Обираємо правильну відповідь. Пізніше озвучимо свої варіанти. Так. Угу. Так, я завершила виконання вправи. Ви на якому етапі?
Завершили.
Завершив.
Завершили. Молодці.
Завершили.
Так, скажіть, будь ласка, в кого які є доповнення щодо правил техніки безпеки? Давайте повторимо. Якщо ми займаємось фізкультурою вдома, давайте основні питання. Заходимо ми в кімнату. Наші дії.
Треба її прибрати від предметів, які будуть заважати.
Да, добре, далі.
Провітрити кімнату.
Правильно. Ще що ми робимо?
Якщо є домашні улюбленці, то вивести їх в іншу кімнату.
Да, для того, щоб ми їх не травмували або самі не травмувались. Добре.
Попередити батьків, щоб не заходили в кімнату.
Далі. <laughs> Да, якщо для вас це необхідно, обов'язково зробіть це. Будь ласка, скажіть, що у мене зараз фізкультура. Будь ласка, дайте мені 25-30 хвилин. Будь ласка, не турбуйте мене. Так, добре. Далі. Якщо звучить сигнал повітряної тривоги, будь ласка, наші дії.
Треба попередити вчителя і сказати, що будеш виходити з уроку.
Попередити вчителя.
Да, ще раз наголошую, попередити вчителя. Чому? Урок фізкультури, чому попередити?
Щоб знав.
Тому що якщо з вами щось станеться, вчитель не буде знати.
Да, я повинна знати, що саме трапилось. Можливо, вам стало зле, а я про це і не дізнаюся, ви просто вийшли. Скажіть, що в мене повітряна тривога, і я слідую в укриття або слідую правилам, які у вас в сім'ї запровадили, да, і ваші дії під час повітряної тривоги. Так, добре, техніка безпеки є. Зайве прибрали, кімнату провітрили, інвентар підготували, під ногами порядок. Далі. Підготувалися на ЧСС, замірювання пульсу, готуємося. Кому як зручно, або ж на шиї, або на руці. Підготувалися. Якщо готові, кивніть головою. 3, 2, 1, почали.
Стоп. По черзі називаємо свій результат. Ви у мене отак розташовані на екрані, я зараз буду казати. Ткаченко Олександр.
11.
Добре. Поля. Поліна. Поліна зависла. Саша. Вінник Олександра.
12.
12. Артем.
15.
Нормально. Аліна?
10.
Угу. Матвій? Молодці.
12.
Молодці. Так, Андрій.
15.
Угу. Настя?
18.
Ага, хвилюється Настя, знаю. <laughs> Поліна? Заміряла пульс? Зв'язок, напевно, поганий.
Так,
Угу. Добре. Так, тоді починаємо з вами. І ще раз, будь ласка, давайте перевіримо музику, чи добре чути, чи не перебиває вона мене. Нормально чути і мене музику. Кивніть головою, будь ласочка.
Так.
Ну все, поїхали. Рушник. Перевірили, щоб вам нічого не заважало. Рушничок в ручки. Крокуємо. Веселіше. Так, поїхали. На один. Рушник перед собою, на витягнутих руках. На два вверх. Три назад, чотири. Вихідне положення. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Додаємо ще ручки за голову. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Швидше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці. Крокуємо. Рушник просто внизу. Кожен працює в своєму темпі. Не забуваємо дихати. Вдих через ніс, видих через рот. Наступна вправа. Рушник перед собою. По черзі згинаємо одну ручку в ліктьовому суглобі, а іншу вирівнюємо в сторону. По черзі.
Праву починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Завершили. Рушник перед собою. Вихідне положення ножки. Нарізно. Рушник перед собою. Тепер робимо такий поворот. Ручку ліву, праву вниз, ліву вверх. Змінили. Змінили. Ручки прямі, ручки напружили. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці, крокуємо. Хто знає пісню, може підспівувати. Наступне. Рушничок перед собою. Кругові оберти навколо голови. Поїхали. 4 оберти в одну сторону, 4 в іншу. В іншу сторону, у кого 4? В іншу сторону. Змінили напрямок. Завершили вправу. Крокуємо. Наступна. Одну ручку підняли. Вільний край у рушника залишився у нас. Ручку підняли. Угу. Рушник за спиною. За спину відводимо іншу ручку і беремо рушничок. На один піднімаємо рушник вгору, на два опускаємо назад. Спинка рівна. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Без різких рухів. Кожен працює в своєму темпі. Не поспішайте. 4, 3, 2, 1. Опустили ручки, потрусіть ручками, крокуємо на місці. Змінили ручку, та яка вгорі. Іншу ручку завели за спину. Те ж саме виконуємо на іншу руку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці, опустили рушничок, відклали його в сторони. Крокуємо.
Повільним бігом. Біг на місці. Марш. На носочках. Контролюємо дихання. Вдих через ніс, видих через рот. Відновлюємо дихання. Крокуємо на місці. Вдих через ніс, видих через рот. Активніше. Молодці. Дуже класно. Так, а тепер скажіть, будь ласка, як ваше самопочуття?
Прекрасно.
Прекрасно. Давайте заміряємо ще раз, будь ласка, пульс. Приготувалися на пульсометрію. Бачу ваші реакції. Бачу ваш настрій. 3, 2, 1. Почали. Стоп. Не множимо, просто називаємо результат.
20.
17.
Ага, нормально.
20.
Угу.
18.
Ага, добре.
22.
17.
Матвія не почула?
17.
Ага. Саша, і тебе не почула, Ткаченка.
12. 12.
Ага, все, добре. Продовжуємо. Змінюємо інвентар, беремо м'ячики або носки, або папірці. Ручки перед собою. Наша задача. Розтискаємо ручку і відпускаємо м'ячик. Ваша задача спіймати його в польоті. Він не повинен впасти. Розтиснули, спіймали. Розтиснули, спіймали. Працюємо. Одна ручка тільки працює. Ножки зігнуті в колінах. Допомагайте собі ножками. Ого, Саша. Клас, молодці. Змінили ручку. Те ж саме, тільки змінили ручку. Тепер по черзі. Наступна вправа. Ручки перед собою. Один раз ліва ручка перед собою, один раз в сторону. Одна ручка працює. Поїхали.
Змінили ручку.
Пані Катерина, у вас залишилося 2 хвилини.
Ще раз, будь ласка.
У вас залишилося 2 хвилини.
О, як добре. Відклали в сторону. Взяли, будь ласка, пляшечки. Пляшечки взяли. Вихідне положення. Ножки на ширині плечей, зігнуті, коліна. Тулуб трошки нахилили вперед. І відводимо прямі ручки назад. Працюємо 10 разів. 10, 9. Голова – це продовження тулуба, одна пряма. 8, 7, 6. Матвій, тулуб вперед. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, опустили пляшечки, потрусили ручками. Так як ми переходимо далі до наступного уроку, ви підете на наступний урок, нам треба трошечки активізувати вашу увагу, тому виконаємо з вами нашу улюблену вправу. Паляниця, полуниця, Укрзалізниця. По команді паляниця. Руки перед собою. По команді полуниця, руки вгору. По команді Укрзалізниця імітуємо рух потягу. Моя задача вас заплутати, ваша запам'ятати правильні рухи. Ще раз. Паляниця, полуниця, Укрзалізниця. Поїхали. Полуниця. Є. Укрзалізниця. <laughs> Є. Паляниця. Полуниця. Молодці, класно. Так, а тепер скажіть мені, будь ласка, як ваше самопочуття? Реакції відправляйте. Кому зручно кажіть.
Гарно.
Гарно? Всі нормально себе почувають?
Чудово. Чудово.
Так? Все, я дуже вам вдячна за урок. Ми ще з вами зустрінемось трошки пізніше, я вам повідомлю це в телеграмі. А зараз я вам дуже вдячна і можете залишати зустріч.